шістнадцятого листопада своє професійне свято відзначають і працівники Черкаської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Вони працюють цілодобово, аби забезпечити безперервну передачу теле- та радіосигналів на Черкаську область. Тему про будні телезв'язківців продовжують наші кореспонденти. Черкаську телевізійну вежу звели в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Її висота сто дев'яносто вісім метрів. Власне, з неї розпочинається історія черкаського телебачення та філії зокрема. Якщо раніше цю організацію називали обласним радіотелевізійним передавальним центром, то з дві тисячі сьомого року вона стала черкаською філією концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення.
Декілька років назад, точніше у дві тисячі п'ятому році, пройшла реорганізація в нашій системі, в системі концерну Р Р Т, концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Раніше всі підприємства мали, ділились по обласному принципу і називались обласні радіотелевізійні передавальні центри. Тобто в Черкасах це був Черкаський обласний радіотелевізійний передавальний центр. Потім була проведена реорганізація, створене єдине підприємство, концерн Р Р Т, в склад якого О Р Т П Ц увійшли як філії.
Зараз керівництво Черкаської філії Р Р Т значну увагу приділяє модернізації та технічному переоснащенню. Такі вимоги, каже Григорій Загурий, диктує час. Треба йти в ногу зі світовими тенденціями. Телебачення старого світу давно перейшло на цифру, тоді як і Україна лише почала це освоювати. Загалом перехід на цифрове мовлення потребує значних коштів та законодавчого супроводу. Згідно з інформацією, зазначеною в міжнародних документах, у дві тисячі п'ятнадцятому році має завершитися перехід на цифрове мовлення.
Да, на сьогодні вже дуже гостро стоїть питання про перехід на цифрове е, телевізійне мовлення. Згідно міжнародних документів, Україна е, в дві тисячі п'ятнадцятому році має виключити останній аналоговий передавач і перейти повністю на цифрове телевізійне мовлення.
День працівників радіо, телебачення та зв'язку – це знаменна дата. Співробітники отримують премії, вітають один одного на урочистих зборах, зустрічаються з колегами-пенсіонерами. Працівники Черкаської філії Р Р Т не зрадили традиції і цього року.
Коллегам здоровья и нормальной, хорошей человеческой работы и зарплаты.
Черкаська філія Р Р Т транслює програми по всій території Черкаської області і має сигнал достатньо високого рівня. Тож телеглядачі мають змогу переглядати передачі на улюблених каналах У Т один, один плюс один, Інтер, ай сі ті ві, ТЕТ, Ес Те Бе, Україна, Новий канал, Ен Те Ен, Ем один, П'ятий канал, Рось та Віка. Загалом чотирнадцять телевізійних програм.